Благословенні стій. Зараз дуже сильна молитва проти інсульту, інфарту, проти хвороби серця, проти астми. Давайте зараз, от тебе Господь привів зараз на це відео. 100% Дух Святий привів. Давай помолимося разом. Просто з вірою. Господь зціляє і оздоровляє. Дух Святий дає життя, наповняє любов'ю, радістю. Просто зараз скажи: Ісус Христос, я приймаю Тебе як свого Господа, Цілителя, Спасителя. Я відрікаюся від всякого гріха. Амінь. І давай зараз постав свою руку на себе і скажи, помолимося з тобою проти цієї хвороби, що в тебе зараз є. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, я дякую Тобі, я благословляю ім'я Твоє святе. Іменем Ісуса Христа Назарянина, всякий дух інсульту, інфаркту, дух астми, я наказую тобі, покинь це тіло во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Всякі сердечні болі, всякі хвороби, вийди вон во ім'я Ісуса Христа. Всякий дух проклятий, я наказую тобі, засохни во ім'я Ісуса Христа, покинь це тіло. Іменем Ісуса Христа. Брате, сестро, ти звільнена від недуги своєї. Всякий дух проклятий, він вийшов з тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Благословенні. Якщо ти не підписаний на цей аккаунт, тут став плюсик, підписуйся, напиши: в ім'я Ісуса Христа я зцілений. І ти зцілений. Став лайк. Ти ще не підписаний, нажми на лайк і напиши в коментарях: во ім'я Ісуса Христа я зцілена, я зцілений. Амінь. Алілуя.